Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні 3 лютого, і ми з вами розпочинаємо новий урок української мови. Вам слід до уроку підготувати новенький зошит з української мови читання, частинка 6 в дужечках 1. Ось так він виглядає, це новенький зошиток. Також слід підготувати робочий зошиток в косу лінію, простий олівчик, ручку та лінійку. Ну і, звичайно, не забуваємо про свій гарний настрій. Розгортаємо на першій сторіночці ваш зошиток. У нас сьогодні уроки 1, 2, урок розвитку мовлення за темою «Культура мовлення, риторика та текст міркування». Тож працюємо з вами разом. На початку давайте пригадаємо, а що таке риторика? На сторіночці 39 ви можете це пригадати. Диктор нам також в цьому допоможе. Слухаймо уважно.
Запам'ятай, риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво.
Тож, відтворіть, будь ласка, з пам'яті, що таке риторика? Добре, дякую. Поміркуйте, для яких людей, точніше для людей яких професій, риторика є необхідною. Я пропоную зараз вам спробувати виконати підготовчі вправи для того, щоб більш детальніше дізнатися про риторику, про ораторське мистецтво. Ми зараз зробимо з вами деякі вправи на дихання, але для цього слід підготуватися. Тож дивимося і слухаємо дуже уважно та повторюємо все те, що зараз будете бачити та чути. Будь ласка, не нехтуйте цим. Це дуже-дуже цікаво.
На початку потренуємо поставу. Плечі вперед, угору, назад, опустити. Лопатки завжди тримайте зведеними. Це забезпечить вам вільне дихання.
Зробили собі рівну поставу, щоб забезпечити собі рівне дихання. А тепер виконуємо самі дихальні вправи. Це дихальна гімнастика.
Привіт! Давай разом пограємо з метеликами та кульбабками. А саме виконаємо дихальну гімнастику. Тобі буде потрібно вдихати повітря носиком та видихати його ротиком. Під час виконання вправ слідкуй за тим, щоб твої плечі не рухались. На метеликів ми будемо дути повільно, а на кульбабки будемо дмухати швидко, щоб вони краще розліталися. Ну що, готовий? Тоді розпочинаємо. А ось і наша галявина. Давай здувати метеликів. Вдихай. Наступний метелик. Останній метелик. Молодець! А зараз будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо повітря ротиком. Вдихай. Молодець! Наступна кульбабка. Вдихай. І остання кульбабка. Вдихай. Ти просто молодець!
Діти, як же у вас дуже гарно вийшло, тож ми зробили з вами підготовчі вправи. А тепер давайте прочитаємо скоромовки, прискорюючи темп. Це також допомагає розвинути ораторське мистецтво. Перша скоромовка. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Прочитайте декілька разів, кожного разу прискорюючи свій темп. Так, дуже добре. Давайте спробуємо прочитати другу скоромовку. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Спочатку прочитайте повільно, а потім поступово прискорюючи свій темп. Давайте спробуємо першу скоромовку прочитати швидко. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Встигли? Без помилок прочитали. Які ви молодці, а спробуйте другу.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Встигли? Помилок не наробили? Зробіть невеличкі змагання разом зі своїми рідними. Хто швидше та краще без помилок прочитає ці скоромовки. Ну а далі ми з вами будемо пригадувати, а що взагалі таке культура мовлення та мовні норми. Дивіться, будь ласка, дуже уважно на екран, вам в цьому допоможе наша мудра сова. Не забувайте записувати всі пропущені слова. Домовились? Тому, будь ласка, будьте дуже уважними.
Культура мовлення – це дотримання людиною в усному й писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови – лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних.
Будь ласка, натисніть відео на паузу і допишіть слова, яких тут не вистачає. Прочитайте ще раз, що таке культура мовлення, а що таке мовні норми. Діти, визначте, будь ласка, і назвіть норми, які слід опанувати особисто вам. Пригадайте і позначте оволодіння, якою зі складових культур мовлення ви вважаєте недостатнім для себе в грудні минулих місяцях. Можете обрати декілька і подумати, що вам слід ще опанувати. Перше – це дотримання мовних норм, друге – дотримання правил мовленнєвого етикету і третє – володіння мовною майстерністю. Подумайте, будь ласка, і для себе позначте, що вам треба ще дуже гарно опанувати. На що слід вам звернути увагу? Подумайте, а чи є вже зміни на краще? Що ви для цього робите? Так, діти, бачу, що трошечки втомилися, тому пропоную відпочити. Невеличка фізкульт-хвилинка.
Трошечки з вами відпочили і переходимо до наступного завдання. Сторіночка 2, завдання 7. Вам слід розказати, як ви покращуєте культуру свого мовлення. Для цього ви можете скористатися підказочками і усно додати власні. Підказочки у вас ось такі. Читаю книжки українською, учуся виразно читати вірші. Розповідаю прочитане і побачене друзям. Прагну відповідати на уроках, спілкуюся українською мовою поза школою і завжди вживаю слова ввічливості. Будь ласка, натисніть відео на паузу і розкажіть, а як же ви покращуєте культуру свого мовлення? Що можна ще додати до цього списку? Так, діти, чую всі ваші рекомендації. Дуже добре. А тепер давайте пригадувати, що таке розповідь та опис. Слід дописати пропущене. Прочитаємо інформацію про текст міркування та його структуру і відтворимо з пам'яті. Пригадуємо, існують три типи тексти. Текст міркування – це текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і висловлює своє ставлення до них.
А який текст, як він називається, у якому автор розповідає про якісь події або явища? Якщо він про щось розповідає, то це буде текст розповідь. Молодці. Беремо з вами ручку і записуємо, що це текст розповідь. А другий який тип тексту, у якому автор описує предмети, істот, явища тощо? Дійсно, це текст-опис. Ось ми з вами і пригадали, які існують типи текстів. І всього три: текст-розповідь, текст-опис та текст міркування. Давайте прочитаємо з вами загальну структуру тексту міркування. Ця інформація знаходиться біля нашої мудрої сови. Тож, загальна структура тексту міркування. Перша частинка – це зачин. Один-два речення, у яких щось стверджується. Друга – це основна частинка. Обґрунтування твердження і наведення прикладів повинні там бути. І остання третя частинка – це кінцівка. Там повинен бути висновок про правильність вашого першого твердження. Тож, структура тексту міркування складається з трьох частин – зачин, основна частинка та кінцівка. Пропоную зараз спробувати виконати завдання з підзірочкою за наведеною інформацією. Прочитайте заголовки творів, поміркуйте і вкажіть тип тексту, до якого підійшов би кожен із них, і поясніть свій вибір. У нас є з вами три типи тексту – це розповідь, опис і міркування, і чотири назви, тобто якась назва буде у нас двічі використовуватися до якогось типу тексту, відноситися. Тож, перше, чому я не люблю зими, назви зимових місяців, чари зимового лісу і чим зима краща за осінь. Будь ласка, поміркуйте над цим і вкажіть стрілочкою тип даного тексту за його заголовком. Будемо далі з вами взаємодіяти усно і письмово та досліджувати мовні явища. Для цього прочитаємо твір Незнайка та назвемо його тип. Читаємо з вами разом. Дехто каже, що зима – чудова пора. Я вам доведу, що гіршого за зиму нічого немає. Настають морози, а з ними нежить, недуги. Не встигнеш вийти, уже послизнувся. Згризеш бурульку, горло болить. А сніг, його прибирати треба. Коли він розтане, то така кваш під ногами, що й з дому не хочеться виходити. Дні короткі, не нагуляєшся.
Отож, я думаю, усі згодні, що зима – то найгірша пора року. Тож, діти, прочитайте, будь ласка, ще раз цей текст і назвіть тип цього тексту. Це розповідь, опис чи міркування? Дійсно, діти, мені також здається, що це текст міркування. Так? Тут повинен бути зачин, основна частинка, де будуть обґрунтування та приклади, кінцівка, де є висновок до твердження. Але подивіться дуже уважно на цей текст. Тут немає абзаців. Треба поділити текст і визначити, де тут буде зачин, де основна частинка, де кінцівка. Тож, прочитайте ще один раз цей текст і поміркуйте, де буде початок, де основна частинка, де кінцівка. Я візьму червоний олівчик, щоб вам було краще видно. Тож, перший абзац, тобто зачин. Дехто каже, що зима – чудова пора. Я вам доведу, що гіршого за зиму нічого немає. Це, діти, перший абзац. Далі ось так ставимо такий значок. І другий абзац. Настають морози, а з ними нежить, недуги. Не встигнеш вийти, уже прослизнувся. Загризеш бурульку, горло болить, а сніг його прибирати треба. Коли він розтане, то така кваша під ногами, що й з дому не хочеш виходити. Дні короткі, не нагуляєшся. Це все другий абзац, тобто основна частинка. Ну, а далі вже буде третій абзац, так, кінцівка, там, де висновок. Отож, я думаю, усі згодні, що зима – то найгірша пора року. Тож, на ось такі три абзаци ми з вами поділили цей текст. Поміркуйте, будь ласка, а чи справді зима приносить лише неприємності? Чи все так погано? Доберіть аргументи, які допоможуть довести, що це не так. І я пропоную вам скористатися алгоритмом наведення аргументів нижче у вашому зошиті. У рамочці у вас поданий алгоритм наведення аргументів. Перше, вислов свою думку. Можна почати так. Я вважаю, що, на мою думку, або переконай, переконаний, переконана, що. Доповнити це речення. Або друге, поясни, чому ти так вважаєш. Почни так. Я вважаю так, оскільки. Або це дійсно так, тому що.
Третій. Наведи приклад. Почни так. Наприклад, і пишете свій приклад, зокрема, так само свій приклад. І четверте – це узагальни свою думку. Почни так. Отже, таким чином. Тож, це для вас алгоритм наведення аргументів, як слід починати ці речення. Будь ласка, спробуйте за цим алгоритмом зібрати аргументи, які допоможуть довести, що зима приносить не тільки неприємності, а ще й дуже гарні якісь емоції, так, якісь вчинки, можливо, щось цікавеньке, що з настанням зими починається щось чарівне. І чому саме так? Будь ласка, поміркуйте та зробіть це усно. Уявіть себе диктором, а дівчатка будуть уявляти себе дикторкою. Вам слід намагатися виразом обличчя, поставою, інтонацією переконати незнайка в протилежному, що зима – це не так погано, це саме той час чарівності, який чекає кожна дитина, навіть кожна доросла людина. Діти, у вашому зошиті є завдання від квітика. Слід обговорити разом зі мною події, які трапляються у нашому класі. Але, на жаль, ми з вами вчимося в таких умовах, і у нас ніяких таких подій поганих не трапляється. Тому я пропоную зробити вам письмове невеличке завдання. Слід до ось цього тексту, до твору від Незнайка, написати 2-3 аргументи у ваш зошиток, чому зима приносить не лише неприємності, а ще це пора року цікавості, незвичайності, чарівності та багато різних емоцій. Це найголовніше. Тому, будь ласка, ваше домашнє завдання. Ви можете його написати прямо ось тут, де у вас є словничок. Прямо ось тут можете писати алгоритм, так? Тобто за алгоритмом наведення аргументів вам слід навести аргументи, які зможуть довести нашому незнайкові, що зима – це найкраща пора року. Діти, 2-3 речення, 2-3 аргументи. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Не забудьте сфотографувати і прикріпити це на платформу, тому що мені дуже цікаво прочитати, які ж аргументи ви там написали. І чи дійсно у вас вийшло переконати незнайка в протилежному.
Діти, ну а також у вас є маленький зошит для домашніх завдань. Там, будь ласка, виконайте завдання на першій сторіночці. Ось так воно виглядає. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. До нових зустрічей! Урок завершено.